Всім привіт! Хочу показати вам новинки в моїй колекції. Тут є і реанімашки, і хочучки, і просто цікавинки, які мені сподобалися. Розпаковку я не стала знімати, а ось самі рослини все ж таки хочу показати. Отже, почнемо. Папороть нефролепіс. Дісталась мені в подарунок від продавця. Невеличка, але досить непогана рослинка. Подарункам я завжди рада, тому хай росте мені на радість. Хочу підкреслити, що папороті не люблять заливу, від якого вони гинуть частіше, ніж від засухи. Будьте уважні, особливо в зимовий період. Слідуючий у нас кактус Цереус перуанський монстрозний, <laughs> ну і назва, але то таке. Цей вид цвіте великими запашними білими квітами, до того ж плоди їстівні. Ну, так принаймні пише Ші в інтернеті. На власному досвіді не перевіряла, тож будемо слідкувати разом з вами. Далі на огляді Ріпсаліс пілокарпа. У нього ніби волохаті стебла, зовсім не колючі. Це епіфітний кактус, квітує невеликими білими квітами з рожевою серединкою. В природі росте на деревах у тропічних лісах, тому світло полюбляє розсіяне, на пряме сонце ставити не варто. І ґрунт потрібен такий, щоб добре пропускав повітря, заливати ні в якому разі. Так, бегонія. Моя перша бегонія. Сподобалася за яскравий колір листя, рожеве, з перламутром, і не скажеш, що це жива рослина. Ші визначив її як бегонію королівську, бегонія рекс. У догляді не дуже примхлива, розсіяне світло, помірний полив. Кущик набитий, посаджений досить глибоко, тож поливати зверху, мабуть, не варто. Щось мені підказує, що може підгнити. Якщо у вас є власний досвід, то діліться ним у коментарях, буду дуже вдячна. Ну, тут у нас кротон місіс Айстон. Так, це, як кажуть, реанімашка-реанімашка. Листя майже не залишилось. Поки що буду просто спостерігати, оприскую піном або цирконом і пересаджувати не планую. От коли буде зрозуміло, хто засох, а хто все-таки буде жити, от тоді пересаджу. Не потрібно турбувати рослину в такому стані. Яскраве світло, помірний полив та антистрес. І час, час вирішує все. А тут прямо я хочучка-хочучка. Папороть платіцеріум або оленячі ріжки. Давно собі хотіла, навіть вішлист склала, і от попалась мені на очі. У нього ваї такі на дотик, ну, трішки волохаті, але ворс скачується, тому от протирати його від пилу точно не потрібно. Краще, мабуть, все-таки душ. Часто його саджають на блок з кори, мені теж так подобається, але поки що хай буде як є. Щось мені не хочеться з ним так гратися, я боюсь його втратити.
Ще одна реанімашка. Приїхав до мене, як то кажуть, лежачи, але спатіки вони такі, драма квін. Засушив і він вже лежить, полив і він вже стоїть. Ну, звісно, не треба так зі спатіками, на користь це не піде в будь-якому випадку. Тим паче, що воду вони... І наостанок фікус абіджан. Ну просто красень, здорова рослинка, не підкопаєшся. До речі, вважається символом благополуччя та сімейного щастя, а також очищує дім від негативної енергії. Може принести успіх та процвітання в дім. Це, це, звісно, дуже цікаво, але ще цікавіше, що сам фікус про це думає, особливо в тих випадках, коли в когось він не виживає. На сьогодні все. А вам, якщо було цікаво, то підписуйтесь, ставте лайк, а продовження обов'язково буде.